Олександра родом зі Скадовського району Херсонської області. Жінка розповідає, її родина жила в окупації півроку.
Нам сказали, що піде діло до того, що нам потрібно буде міняти паспорти з український на русский і дітей здавати в російську, російськомовну школу. <clears throat> Почувши це, ми, довго не думаючи, взяли дітей, е, знайшли перевізника, ну і виїжджали через Запоріжжя, через Василівку, через сіру зону. М, Ми платили гроші. З кожної людини шість тисяч гривень.
Олександра каже, до Доманівки приїхали влітку дві тисячі двадцять третього. Жили на різних квартирах. Чоловік працює на місцевому підприємстві. У подружжя двоє синів – Денисові шість, Кирилові дев'ять років. Чекають ще одного хлопчика. Оглянувши будинок, до якого переселиться його родина, старший син поділився враженнями.
Понравились кімнати, ну і сама хата.
Уродженка Донеччини Оксана Солодаєва розповідає, жила у Покровському районі, була поранена внаслідок російського обстрілу. У вересні дві тисячі двадцять четвертого чоловік привіз її із сином до рідної Миколаївщини, а сам продовжує захищати Україну. Жінка каже, новий будинок дуже сподобався.
Особливо вікна в пол. Та ну і в будиночку, в принципі, все є. І холодильник, і печка, і все. Ну, а мебель, кровати, таке то все наживне. Душова кабінка, все, ванна є, машинка, бойлер, так що це вже набагато-багато легше.
Голова селищної ради Віктор Власюк каже, нині з чотирнадцяти тисяч людей у Доманівській громаді понад тисяча В П О. Тому він сподівається, що вулиця, названа нещодавно рішенням виконкому громади Данською, буде і далі забудовуватися завдяки допомозі від Королівства Данія.
Чотири будиночки планується до нас завести двадцятого серпня, встановити. Встановлення відбувається на протязі, ну, максимум з підключенням до всіх комунікацій на протязі тижня. І відразу паралельно проводиться сьогодні робота, сьогодні проводиться робота з фондом щодо відбору е, ймовірних мешканців цих будинків. Значить, е, я думаю, що якраз до запуску будинків у нас вже будуть ще чотири сім'ї, які будуть влаштовані в ці будиночки.
Королівство Данія – головний партнер Миколаївщини. Ця держава за три роки надала нашій області допомогу на суму майже сто сімдесят мільйонів євро, каже заступник голови обласної військової адміністрації Микола Марінов.
З приводу перспектив ми завжди думаємо, знаєте, що от сьогодні це останнє, це останнє, це останнє, таке побоїмось. Але Данія з нами підписала вже трьохрічний контракт. Тобто на три роки вперед Миколаївська область вже має свою строчку в бюджеті Королівства Данія під фінансування. Тому маємо надію, що ці три роки пройдуть і у нас буде подальша співпраця.
План допомоги Миколаївщині від Данії на наступні три роки передбачає ще понад двісті мільйонів євро, каже чиновник. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.